Вітаю вас, друзі! Ну що, поки ми із вами тішимось хорошими новинами про те, що в Україну не пустять росіянина Моргенштерна, до нас прилітають погані, дуже погані новини. Річ у тім, що просто зараз, коли я записую цей випуск, у Києві в ресторані Мокко на Хрещатику знаходиться Баста, він же Василій Вакуленко, громадянин Російської Федерації, який підтримує окупацію Криму, багато разів гастролював в окупованому Криму, і про те, що він може приїхати в Україну, була завчасно попереджена Служба безпеки України, але усе одно він сюди потрапив. Лізуть і лізуть сюди російські усілякі виконавці, які ненавидять Україну, але дуже сильно хочуть заробити грошей саме в нашій країні. Про те, що Баста знаходиться тут, мені повідомили одразу декілька джерел. Це і джерело в прикордонній службі, це джерело в близькому оточенні самого Басти, а також працівники ресторану, де він зараз зупинився. Ну і плюс на додачу до цього всього а, відео з Бастою публікували вже в інстаграмі.
Да, пожалуйста, слон. Там кто сидит, не могу понять.
Баста ненавидить Україну, тому що якби було інакше, то він би не катався в окупований Крим і не голосував би за кращу пісню про Кримський міст, але усе одно він до нас преться. Мабуть, йому захотілося, крім грошей українських, іще й гарно відпочити в нашій столиці, тому що концерти Басти заплановані аж на кінець червня.
Пацаны, там в Моко такой движ несется. Во-первых, короче, там, если вы не знали, Вася Ноггано. Во-вторых, кто-то залетел, кому-то что-то это очень сильно не нравится. И там происходит вон какой движ.
Це іще не двіж, але щось мені підказує, мені так здається, що якщо Басту все ж таки потім іще раз пустять в Україну і негайно не дадуть йому заборону на в'їзд, то у нього на концертах от там дійсно може бути справжній двіж.
Прикиньте, Баста сидит в Моко, а малой его увидел и офигел. Он же нагонял себе страшных делов малой, слушает треки Баста и теперь хакера себе накрутил. Он там сидит, ну, естественно, не буду снимать и подлетать к человеку, потому что он кушает, кусармат.
Допуск Басти в Україну – це знущання з нас усіх. Це держава таким чином показує, що можна витирати об Україну ноги, можна плювати на наші закони, але усе одно, якщо ти росіянин, і якщо тебе звати Баста, або якщо у тебе є знайомі в С Б У, то тебе обов'язково в Україну пустять, навіть якщо ти виступаєш сам проти України, і якщо Україна тобі не подобається. Гроші вирішують усе. Я закликаю українських журналістів обов'язково написати про цю ситуацію, висвітлити її. А вас, шановні глядачі, я закликаю підписуватись на мій канал і обов'язково поширювати цей випуск в соціальних мережах. І зараз я вам нагадаю, в чому саме проблема щодо Басти, що він казав про Україну і які порушення він вчинив.
Моя игра, моя игра, она мне принадлежит и таким.
Після окупації Криму Баста спокійно собі гастролював в окупованому Криму і приїздив, наприклад, у Ялту у дві тисячі чотирнадцятому році. Ще він виступав у Ялті у дві тисячі п'ятнадцятому і сам в інтерв'ю зізнавався, що так, він їздить виступати в окупований Крим.
Э, Крым выступаю, выступаю.
Крым, если пригласят.
Ще Баста знімався у фільмі про російських військових під назвою «Кеди», і зйомки також проходили в окупованому Криму. Ось на цьому фото Вакуленко позує собі на фоні військкомату Збройних сил окупаційної російської армії у місті Севастополь. Я припускаю, що Баста буде потім розповідати про те, що він ніби як поза політикою, але насправді ця відмазка не проканає, тому що він свого часу був членом конкурсного журі по відбору найкращої пісні про Кримський міст. І ось за що він проголосував у якості переможця.
Такой желанный Крымский мост связал два берега России.
Два берега Росії. Чудово. Мені здається, Баста переплутав трошки берега. І людина, яка не підтримує окупацію, точно не буде голосувати за ось таку пісню і стовідсотково не поїде в окупований Крим. Після усіх цих поїздок Баста спокійно собі виступав в Україні іще три роки.
Меня приглашали выступать в Киев. Я выступаю в Киеве два раза в год. Я при, каждый год выступаю в, в Одессе.
Одним із перших тему поїздок Басти до окупованого Криму в порушення нашого закону підняв Андрій Хливнюк, соліст гурту «Бумбокс». У відкритому листі Хливнюк запитав у Басти, мовляв, як це ти без мого дозволу можеш їздити в окупований Крим? У відповідь Баста викотив величезний пост, у якому звинуватив Хливнюка у піарі, почав казати, що він просто хоче себе так розрекламувати, але по суті нічого і не відповів, тому що Баста не відповідає за свої слова.
Но если э, рыбчина, за которую готовы отвечать мы, так ответьте. Ну вот пришло, блин, время отвечать за эту рыбчину.
Нещодавно Вася знову став клеїти дурня та розповідати, що він взагалі не розуміє, чому ж це до нього є якісь претензії.
Ну, короче, был бред, который...
Как ты смеешь, что?
Ну, то есть там это было целое, целый винегрет, который мне был непонятен.
Наприкінці сімнадцятого року, вже після цього скандалу, Баста ще виступив раз у Києві, але їхати до Одеси чомусь побоявся.
Можливо, тому що ми тоді обіцяли Басту тепло зустріти, а можливо, просто він не готовий був знову ж таки відповідати за свої слова. І от у вересні дві тисячі сімнадцятого року С Б У вирішила більше не брати хабарі від Басти і все ж таки заборонила йому в'їзд в Україну строком на три роки. Після чого Вася став гастролювати вже для Ф С Б.
Моя игра, моя игра.
А за всі ці роки він так і не вивчив, що правильно буде казати не на, а в Україні.
Когда меня запретили въезд на Украину и тому подобное,
І правильних висновків із заборони на в'їзд він так і не зробив.
что, ну, вообще за, за, вот, за, за то, что есть, не, непонятно.
Тебе за что запретили? За Крым тебе запретили? Но Крым,
Непонятно почему.
Ну, непонятно Васі, він просто нічого не розуміє. За що? За що його перестали пускати в Україну, якщо він просто порушував закони України?
Почему?
Крым чей?
Я об этом не говорю.
Він не відповідає на це запитання не тому, що він боїться, що його хтось там в Росії покарає, а тому, що він просто досі до кінця не розібрався, хто ж на кого напав і чия країна окупувала частину України.
Настолько сложный вопрос, в котором до конца не, не расставлены какие-то точки и не заданы верные вопросы, вообще непонятно.
Якби в цей момент камера знімала Васю трошки далі, то ми би із вами могли побачити, як у нього мало не розриваються сідниці від спроби всидіти на двох стільцях.
Я,
Где ты считаешь, ты допустил ошибку, что тебе перекрыли въезд?
я, это непонятно, в этом
Ну, ты реально...
Ну, якщо Вася із першого разу не зрозумів, за що йому заборонили в'їзд в Україну, то я гадаю, що йому обов'язково треба цю заборону продовжити. Може, хоча б тоді він зрозуміє.
не, непонятно.
Но Крым.
Непонятно почему.
До слова, після усіх цих історій у себе на сторінці в інстаграмі Басту піарив іще й один чоловік, який теж не розуміє, що ж у нас відбувається між Росією та Україною, і який також не знає відповіді на запитання, чий Крим, Олександр Усик.
У меня чуть, у меня чуть борода и, и, вол, и волосья много, и мне все советуют подстричься.
Заборона в'їзду на територію України для Басти вже минула, тому що минуло вже три роки, і, можливо, її ще продовжать, але Баста вже запланував концерти у Києві двадцять п'ятого та двадцять шостого червня дві тисячі двадцять першого року.
Очень, очень буду переживать сильно, если мне не получится выступать э, на Украине.
Ось отак от, друзі, після всього, що Баста робив та казав, його таки пустили в Україну. Поки ми з вами боремось проти усіх проявів російської агресії в Україні, до нас сміливо може приїжджати громадянин країни-окупанта, який підтримує війну проти нашої країни, і його сюди пускають наші з вами прикордонники та спецслужби.